Як починалося? Вона почалася ще десь біля шостої ранку. Поз- Позвонили з- знайомі і попередили, що вже почалась війна. Потім позвонив син і теж попередив. Ну, першим ділом, яке було, паніки не було. Першим ділом поїхати, за- заправитися, що там є на заправках бензину, на, на всякий випадок. Щоб можна було, якщо що, кудись від'їхати і сім'ю від- відвезти. А так, ми її не відчули покамість сильно. Ту війну, да будь вона проклята тільки. Багато людей знайомих полягло. Не за що. Відчу- Відчували і, і, і ту нестачу ліків, які приходилось е, чудом доставати. І, і поначалу і ту нестачу хліба, і, і ту нестачу продуктів. Все, все, слава Богу, що в нас була така база А Т Б в нашій Олешківській общині, яка допомогла людям вижити. І дякуючи, дякуючи ті- тим же фермерам, які допомагали людям вижити. Ну, бачите як. Е, Я трошки пролежав у нас і в Херсоні, зробив деякі пр- процедури, але повинен був сюди їхати. По-перше, заболів коронавірусом і не зміг приїхати, а, а потім все затягнулося з цією проклятою війною. Того ж десятого числа я виїхав з Херсону з волонтерами. Е, до- до- Доїхав, і мене тут, як то сказати, порихтували, вирихтували лю- люди. Я, я не мог, ну, і, і десяти метрів пройти, як я задихався.
А якусь швидку викликати чи нічого такого не було можливості?
Ну, б- бачите, тут е, діло о- особливе, е, тут шви- швидка так і не поможе. Тут аб- або розрив клапану, то він, в принципі, і не працював уже. Що може та скоро зробити? Там не клапан був, а- а вже були одні обломки. Мені його склали, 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 відремонтували і надіюсь, надіюсь, він буде, буде працювати.
Пацієнт поступив до нас в дуже тяжкому стані із-за серцевої недостатності, внаслідок проблеми з клапаном, і вже із-за печінкової недостатності. І в його випадку, ну, ризики летальності після операції вже були біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Він повинен до нас був попасти в квітні місяці. І, ну, наприклад, якщо б він ще місяць там побув, то Ну, по-перше, у нього були ризики померти в будь-який випадок, тобто це, так скажемо, ургентний пацієнт. А по-інше, ну, просто не було змоги добратися з Херсонської області. Не міг просто вибратися хвора людина, яка не може там отримати кваліфіковану медичну допомогу і зберегти життя, приїхати до, ну, неважливо куди, але, ну, наприклад, до, то, до того міста, де є центр, який би зміг йому допомогти.
Отримують, люди ходять, ось, капаються, лікуються. Лікарі приїжджали, багато з Києва були. У перші дні дуже багато було людей. Всяких лікарів, і кардіограми робили, і таке ж, і дітей провіряли. Ну і зараз ходять теж. Приїжджає там Світлана Іванівна з Копилова, набирає, за декларації закладає, то...
А в самому селі нема з ким, терапевтів нема?
Ні, немає. Була лікарша, але оце до війни, під час війни виїхала і, мабуть, вже сказали, і не повернеться.
Ну, взагалі, через те, що в країні зараз війна, звісно, рівень надання медичної допомоги, він страждає. В першу чергу через те, що на окупованих територіях, на жаль, немає змоги контролювати якість надання медичних послуг, немає змоги контролювати взагалі, чи є там лікарі, які працюють як лікарі, чи надають вони медичну допомогу, чи дозволяють людям отримувати медичну допомогу. На жаль, ми цього не знаємо, але до нас достатньо ймовірно, ну, не часто, але, але періодично все ж таки вириваються, так би мовити, пацієнти, які знаходяться зараз на окупованих територіях. Вони проходять усі, ну, власне, мабуть, не, не сім, не дев'ять, а набагато більше кіл пекла, коли вони виїжджають з цих територій. Дехто з них виїжджає, з, де, з деякими пацієнтами ми втрачаємо зв'язок, і ми не знаємо, що з ними сталося, чи, чи як вони себе почувають, чи живі вони взагалі. Але, але ми намагаємось усіх пацієнтів, які, з якими ми маємо зв'язок, і вони знаходяться на окупованих територіях, ми намагаємось якомога більше зробити для того, щоб вони виїхали. Ми пишемо всілякі листи про те, що їм потрібна операція, про те, що вони помруть без, наприклад, без правильної медичної допомоги. І таким чином інколи їх дійсно людей пропускають. Але, звісно, люди, які приїжджають із окупованих територій, вони, як правило, приїжджають у дуже важкому стані, тому що їм потрібна була операція, наприклад, місяць тому через проблеми із виїздом вони не могли дозволити собі виїхати і не могли прорватися через, через умовну цю зону.
Тому вони приїжджають у важкому стані, і нам доводиться достатньо багато зусиль докладати до того, аби врятувати життя. Як тільки в Києві стало більш-менш безпечно, буквально в той самий день ми почали давати виїзну допомогу, виїзні консультації, тому що ми розуміли, що зараз в цих містах, в селах залишилось чимало людей, які, на жаль, не мають ні медикаментів, тому що гуманітарна волонтерська допомога до них ще не дійшла. Лікарів вони теж не мають, тому що більшість лікарів, вона, на жаль, ну, рятуючи власні життя, вони виїхали або в міста інші, або за кордон. І майже у всіх селах, де були ми, стоїть приміщення амбулаторії або фельдшерсько-акушерського пункту, але, на жаль, працювати там нікому. Тобто це порожні стіни, в яких, ну, повинна надаватись медична допомога, але, на жаль, її надавати немає кому. Хоча люди залишились і люди її дійсно зараз потребують. Ну, от, власне, розуміючи те, що, те, що від хвороб серця, нервової системи, інших супутніх захворювань люди зараз будуть також нести величезні втрати, тому що від банального високого тиску можна отримати інсульт, а, а вчасно, а вчасно компенсувати цей тиск – це не така велика проблема. Просто потрібно, щоб приїхала людина, яка дасть ліки, яка розповість, як їх приймати. І, в принципі, ризики е, якихось летальних ускладнень, вони будуть мінімізовані. Тобто від простого спілкування із людиною, від простого пояснення, що потрібно робити в певній ситуації, насправді залежить чимало. Тому що ми розуміємо, що зараз дістатись до Києва звичайній людині, ну, достатньо непросто. По-перше, це проблеми з дорогами, які ще, на жаль, поки що в певних районах зберігаються. По-друге, це те, що люди переважно похилого віку залишились, тобто їм дістатись і в мирний час це було б достатньо важко і фінансово, і, і ну, логістично. Тому ми вирішили, що, ну, якщо, якщо, якщо ми не будемо їздити до людей, то, на жаль, ці люди просто будуть на місцях помирати від банальних причин, таких як інсульти на фоні високого тиску. Хоча це ті проблеми, які взагалі не повинні викликати ніяких проблем в нормальному цивілізованому світі. Є певні препарати, які випускаються зазвичай, вони мають седативний ефект, і вони випускаються зазвичай по рецепту, але вже декілька таких поселень ми відвідували і консультували там людей, і майже кожен другий приходив і говорив, що я приймаю ось цей препарат, який насправді випускається за рецептом, але е, вони, люди призначають ці препарати собі самостійно, десь їх знаходять, е, купують і приймають.
Це насправді, ну, матиме такі недостатньо гарні результати в нас в майбутньому, тому що зараз вони, звісно, якось намагаються вгамувати свою психологічну втому, і ці препарати їм дійсно допомагають, але в подальшому вони можуть викликати звикання. І взагалі починати там базову терапію певних психологічних захворювань або просто занепокоєння з даних препаратів не варто. Тому да, люди, звісно, зараз через відчай, через те, що немає поруч лікаря, вони займаються самолікуванням, лікують собі тиск препаратами, які взагалі для цього не призначені. Але я думаю, що це все достатньо просто вирішити, особливо враховуючи те, що після консультації ми завжди намагаємося залишити свій номер телефону, і якщо людину щось там занепокоїло, або якщо в неї залишились запитання, ми завжди по вайберу, от, тут достатньо велика кількість пацієнтів просто потім пишуть, там запитують, а яку таблетку краще випити, якщо там тиск підвищився, або що робити, якщо я відчуваю серцебиття посилене. Мені здається, найбільша проблема – це все ж таки, це все ж таки психологічна втома, це, це несприйняття або навпаки усвідомлення усього жаху, який відбувався тут і який відбувається зараз в країні. Тобто найбільше це все ж таки люди, люди приходять із депресіями, люди приходять із посттравматичними стресовими синдромами, тобто люди насправді із вадами, із хворобами, які пов'язані із нервовою перенапруженням.